Привіт, друзі! Робимо нульове Т О, так сказати, нашому генератору. Пройшов він обкатку, декілька днів пропрацював і потрібно замінити оливу. Зливаємо. Це потрібно робити, це я переконався, тому що на одному вже робили, і в оливі видно, що після обкатки є така стружечка. Тобто дійсно там є чому обкатуватися в цих генераторах китайських. І це перше масло потрібно обов'язково міняти. Це не так, як з японськими машинами, що є нульове Т О, але зливаєш масло, воно чисте. Тут дійсно в ньому присутні сторонні якісь стружечка така алюмінієва. Масло ніби серебром таким відсвічує. Також в цьому генераторі є фільтр такий грубої очистки. Сітка ось така стоїть, чи маслозапорник, як її назвати, ось тут вона прикручена. От. Достали, і тут на ньому є кусочки стружечки. От. І ще один немаловажний момент в цих генераторах китайських. Це вже десь приблизно третій чи четвертий генератор, в яких я замічаю, що в них багато бруду в, в бачку для палива. Тобто новий генератор, але в баку плаває багато бруду. Потрібно знімати бак і мити перед початком експлуатації, тому що потім вона, цей бруд попадає в карбюратор або в топливну і починаються проблеми. Зараз я візьму лампу, присвічу, щоб ви побачили, що відбувається в баку нового генератора. Так, дивимося, воно, бачите, скільки плаває. Новий генератор. Заливалося все з чистої каністри через сіточку.
Ну, що, буньку зразу туди рівно.
От в сіточці трішки є, те, що з каністри попало.
Чистий свіжий нема. А що, все вибіло?
Ні, ну, може.
А воно те, що з заводу
Та там вона був два літра було б і все.
На косячок, блін, тут практично.
в баку. Тому будемо знімати, мити бак. Заливаємо мастило, щоб було зручно, таку лійку з носиком використовуємо. Мастила, грубо говоря, тут наливається так, щоб по різьбі було видно. Трохи перелили хлопці. Ну, зараз витруть тряпочкою. От, і в принципі щуп є, але на щупі там він не інформативний, він під кутом стоїть, тому наливається по різьбу. І цього достатньо. Більше не наллєш.